Вітаю підписники та гості каналу. Давненько не було в нас нового відео, тому що було літо і було не до відеозйомок. Не хотілося цим займатися взагалі. Але потрішечки, по, але трішечки літо йде вже до кінця, температура йде на спад і все більше роботи буде проводитися в приміщенні, і я маю надію, що все більше буде цікавих відео виходити на моєму каналі. Досить нестандартний сьогодні ремонт. Принесла клієнтка ось це взуття і скарга на те, що вони скриплять. Тобто вона каже, я в них не можу ходити, бо вони скриплять. І таке, і вплоть до того, що робіть, що хочете, але я в них все одно ходити не буду. Вдасться щось зробити. Дуже класно. Не вдасться, значить викинемо, але я в них ходити не буду. І мені дали, скажімо так, повну свободу в вирішенні проблеми скрипу. Ну, а саме послухайте, я думаю, мікрофон передав цей скрип. Ну і, звичайно, це я натискаю руками, а, а коли людина взуває їх і йде, то цей скрип посилюється. В общем, думав я думав і вирішив, що ну, ми з клієнткою так балакали, що доведеться зрізати ось цей верхній шар підошви, ну, там, де викарбовано під набійку. І ми так вирішили, що зріжемо верхній шар каблук підбора. І потім будемо дивитись, що там скрипить, тому що скрип йде з підбора. Я взагалі думав, що тут якийсь підбор має каркас, і каркас із гумою десь немає склейки, і тому від ось цього шевеління гума скрипить по пластмасі, і такий е, у нас виходить скрип.
А потім я вирішив не зрізати повністю цю верхній слой підошви, а зрізав тільки до половини. Ось так. І що ми тут бачимо? А бачимо, що скрипить у нас супинатор. Зверніть увагу. Ось сюди у нас виходить супинатор. І натисканням гуми, ну, це не гума, а піна. Натисканням на піну ми чуємо знайомий нам скрип, який так безпокоїть господарку цього взуття. Тому я придумав залити, значить, ось так відтягнути цю пінку, залити туди суперклею і приклеїти цей супинатор до пінки. Ну і потім приклеюємо ось це, що ми розрізали, і я впевнений, що скрип пропаде, і ця, скажімо так, набойка. Це не набойка, це верхній слой підошви, але будемо називати його, вважати, що це набійка. Так, скажімо, для клієнтки зекономив гривень двісті п'ятдесят триста на самі набійки. Якби я його це все зрізав, довелось би робити повноцінну набійку. Ну і набійка б коштувала б грошей. А так, ми, я думаю, я впевнений, що ми і скрипу позбудемося, і ось це в нас все приклеїться назад і буде досить непогано ходити. А в разі, якщо воно і відклеїться, тоді будемо робити вже повноцінну набійку. Це ніколи не пізно, але набійка тут так само буде триматися на самому клею, так як і ось цей відрізаний шматочок, так як цей відрізаний кусок, так само і набійка буде кріпитися на клею, тому що цей підбор повністю із піни, а ось тут ось як далі навіть пустоти починаються, он провалюється ніж. Так що Якось так. Ну і для самих невіруючих, що це дійсно супінатор. До речі, ось уже почала підошва протоптуватися і видно блистить метал. А я тут, тут клеєм залью, але це до одного місця. То есть, що каже про лиття цієї підошви. По-перше, що супінатор не по центру. Ми бачимо, що це правий край цього супінатора, і якби супінатор повинен йти по центру, а не десь в стороні. І ось цей край супінатора, ну як я стверджую, що це край супінатора, він теж, ну, трішки не по центру. Центр десь ось тут, а він у нас трішки збоку. Тому я е, думаю, що супінатор іде ось тут і навіть ось тут збоку. Ну, що я вважаю не зовсім правильним. Ну і тепер, щоб впевнитись, що це дійсно і це, і оце супінатор, використаємо прозвонку. Значить, тут ось так, і тут ось так. Пищить. Так що це і оце один і той самий шматок металу. Влитий в цій підошві супінатор, і, як правило, в таких підошвах цей супінатор іде сюди, і потім якийсь його край іде сюди. Ну, а тут виявилося, що він навіть йде до передньої стінки, і виявилося, що він видає неприємні звуки, які були проблемними для моєї клієнтки.
Ну і спробуємо тепер склеїти все це. Ось дивіться, легко викрутка пролазить туди. І саме цікаве, що з однієї сторони, коли виливали цю підошву, то з однієї сторони щось прихватилося воно до цього супінатора. Тобто ось з внутрішньої сторони викрутка не пролазить. Ну, зверху це я вже трішки розколупав. А з цієї, з цього боку, дивіться, пролазить і досить непогано пролазить. Ну і мій самий любимий для таких речей клей. Повірте, ніщо, ніякий інший клей так не справиться з цим завданням, як ось цей клей. Тепер туди його викруточкою прожигать. І зараз зальємо сюди в інший бік. Ну і тепер наша задача ось де ще скрипить. В принципі, ви зрозуміли. Тепер дочекаємося, коли цей клей висохне, і спробуємо, чи нам це допомогло, чи перестане скрипіти цей підбор.
До речі, скажу, що інший я вже зробив таким чином. І в першому випадку це допомогло. Я маю надію, що в цьому випадку так само це допоможе. Розминаю, щоб клей, якщо десь ще не потрапив, щоб він потрапив кудись в пустоту. Ну і залишаю в горизонтальній поверхні. Залишаю його лежати вверх підошвою, хай висихає. Так, пройшов деякий час, і клей повинен був засохнути. І що ми маємо? Там, де ми клеяли, тепер воно застило і дубове. І тепер провіряємо, чи не скрипить весь підбор. Ну, я досить, скільки сили я натискаю, підбор не скрипить. Залишилось тепер склеяти ось це подобіє набійки і залити клеєм ось це, де почав вилазити супинатор. До речі, клієнтка казала, досить недовго вона їх декілька разів взула, але такі речі начебто за пару разів не повинні бути, хоча і таких речей не повинно бути, щоб воно так скрипіло. Зазвичай досить добре пінка приклеюється при виливанні підошви до ось цих частин, які внутрі підбора. Ну, чому воно не приклеїлося в цьому випадку, складно сказати. Тому, можливо, в кого буде така проблема, майте на увазі, що можна її вирішити. На цьому все. Бувайте здорові, всім миру і добра. До нових зустрічей у наступних відео. Пока.